чотирнадцятого червня депутати Луцької районної ради зібрались на чергове сесійне засідання. Під час сесії депутати обрали нового очільника райради. Втім, перш ніж перейти до голосування, прийняли рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади Олександра Омельчука, який, як нагадаємо, втік за кордон та заяву на складання повноважень надіслав поштою. За результатами голосування тридцять вісім депутатів підтримали рішення про усунення Олександра Омельчука із займаної посади та складання його повноважень голови райради. Далі обирали нового голову Луцької районної ради. За результатами голосування новим очільником Луцької районної ради став Олександр Гурський. У голосуванні вирішили не брати участь депутати від фракції «Громадянський рух Свідомі». Про це заявив їх очільник Юрій Циганюк перед початком голосування. Загалом заявити про своє волевиявлення вирішили тридцять п'ять депутатів з тридцяти дев'яти присутніх. Відтак кандидатуру Олександра Гурського підтримали тридцять п'ять депутатів. Зазначимо, до цього призначення пан Гурський був депутатом Ківерцівської райради, а перед тим працював на посаді старости Прилуцького округу.